Bij het vuur verhit was het nog, de mijne was het nog het geweld op mijn aanbel.
Основним нашим пріоритетом це є виховання. Це є виховання як таке, як людей. І плюс, як то кажуть, або верніше, то, що додає, скажімо так, краси, або, як то кажуть, повноти, то якраз іменно це є та релігійність, це християнство.
Кожного вівторка, середу і четвер і п'ятницю ми маємо службу Божу, яка, навіть можна сказати, дає нам зосередитися і навіть на цілий навчальний день вона дає нам зосередитися і гарно провести цей день.
Заклад у нас є гуманітарного профілю, і більше всього ми, скажімо так, ставимо ставку на німецько-англійську молодь. Досвід тих останніх років говорить про те, що діти, більшість з них, вони дійсно поступають, як то кажуть, ті такі найбільш престижніші вузи.
По-перше, що це є невелика школа, 150-160 дітей, це така, я би сказала, домашня обстановка в нас у гімназії. Вчителі прислухаються дуже багато до того, що думають і як ведуть себе діти. А діти, відповідно, так і ставляться до учителів з увагою, а разом з тим, якось, можна так сказати, навіть розкуто.
Найважливіше то є, само собою, клімат, середовище виховне, клімат стосунків між вчителями і, скажімо так, дітьми.
Атмосфера дружня, того, що сам директор, самі вчителі і діти мають не такі стосунки, що як пан і раб, а такі більше дружні, як такий друг і подруга. Діти можуть себе показати не лише в навчанні, наприклад, то саме аніматорство, діти можуть розвинути свої такі, можна сказати, організаторські здібності, ми можемо організовувати для молодших різні там конкурси, забави. І це дуже допомагає, тому що це все базується на такій християнській основі, але саме це зацікавлює і зацікавлює, можливо, навіть дитина не знає про Бога, але в ході цієї такої, можна сказати, гри вона розуміє, що таке християнство, що Бог її там любить, і це дуже допомагає їм легше сприйняти Бога.
Собою ми також, як Seleziany, працюємо згідно нашої запобіжної системи Дона Боско, і це означає, що просто стараємося більше запобігати своїм життям, своїм ставленням, своїм прикладом ті, можливо, негативні речі, негативні вчинки, які вони можуть робити. Коли, наприклад, є різного роду формативні зустрічі, де діти мають можливість також і висловитися, і поділитися своїм життєвим досвідом, який мають. Коли, наприклад, дійсно вони бачать той приклад вчителів, їхнє ставлення до них і так далі, само собою воно поступово приносить якийсь плід.
Bij het vuur.
В останній час, в останні роки влада, міська рада в даному випадку, дуже тісно співпрацює із церквою. Так як міська влада є зацікавлена у цій співпраці, то, знаючи харизму отців Салезіян, працю з молоддю, міська влада доручила нам два соціальних проекти: соціальний готель і притулок для безпритульних осіб, де є директором отець Олег Федоренко. В отця Олега є зареєстровано близько 600 осіб бездомних. У зимовий час в нього проживає біля 50 осіб і в літній час трохи менше. У нас тут проживають 12 хлопців віком від 15 до 23 років. Хлопці, які є сироти, напівсироти або позбавлені батьківських прав. І задача наша, наше завдання як салезіян, то є виховати добрих християн і правдивих громадян.
Жителів. На другому поверсі є 6 кімнат і кухня, і на третьому поверсі аналогічно так само є 6 кімнат і кухня. На даний час поки що в одній з кім... кожен проживає в одній кімнаті.
Тут є така специфічна програма виховання, так як ми тут збираємося постійно щовечора на кухні, які нам є тут опікун нами Seleziany, теж який проводить з нами тут виховні години. І тут обговорюємо, які кого питання, які турбують. От.
То, що зараз церква робить, і всі священники, і люди, які займаються цими хлопцями, які тут живуть сиротами, напівсиротами, що вони ними опікуються, вони не голодні, не холодні, вони можуть отримати знання, вони можуть отримати освіту, вони ситі ходять, вони гарно одягнені, вони спокійні, від них пере просто культурою, розумієте, вони в дійсності вічливі культурні хлопці. І то, що робить зараз греко-католицька церква для цих хлопців, це є велике чудо.